Пане Цимбалюк.
Сьогодні рівно 9 місяців з дня початку широкомасштабної війни Росії проти України. Насправді, давайте згадаємо, це як тоді, в якій ситуації була Україна, український народ, українські збройні сили. Насправді ми були один на один з ворогом. І ті заяви, які тоді говорив і Пєсков, і Лукашенко, вони кардинально змінилися. Тоді той же Лукашенко казав, що декілька годин і Росія Україну завершить так звану їхню спецоперацію тощо. А сам надав територію. І сьогодні надає для агресії Росії з України. Насправді за цих 9 місяців світ змінився. Українські збройні сили стали сильнішими. Український народ, як на мене, став більш об'єднанішим. І саме завдяки нашим патріотам, воїнам, у нас повірила вся чи більша частина світу. І нині, хто тоді був з нами, нині більше 50 держав офіційно допомагають зброєю, амуніцією. Це справді велика перемога. І на Збройні сили України сьогодні рівняються, в тому числі передові підрозділи країн НАТО. Вони вже визнають міць української системи оборони. Якщо казати, пан Костюк говорив про зовнішній аспект, так, сьогодні світ теж по-іншому реагує. І навіть ті відверті інтерв'ю CNN Джонсона говорять про те, що в перші місяці, лютий і березень, нас насправді не так і підтримувала Європа. Дехто чекав, що ми мали б нібито здатися. Це теж одна, як мені видається, перша порція зізнань, щоб відкрити завісу, а як же ж відносились тоді до нас, а як зараз? Зараз пройшло переосмислення світового політикуму, що справді Україна захищає не тільки Європу, а захищає цілий світ. І, до речі, 4 держави – це Прибалтійські, Латвія, Литва, Естонія і Польща – визнала офіційно на рівні парламентів державу Росія тероризм.
Чехія.
Чехія. І так само Європарламент. Це справді політичний сигнал, який не матиме юридичних наслідків, але за ним пішли б мати зовсім інші сигнали для європейських парламентів і, звичайно, для Організації Об'єднаних Націй. Нині непроста ситуація. Ми маємо нарешті зрозуміти і не соромитись визнавати, що Росія нічого не береже ні росіян, як як кажуть, кількість людей, ні техніку, кинуто все сюди в Україну. І коли Путін програв Київщину, коли Путін програв Харківщину, програв Херсонщину, у нього залишається одне – це терор енергетичний, терор інфраструктурний і мирного населення. Але коли Пєсков офіційно це заявляє, тобто він визнає, що Росія справді держава-терорист, яка вже не воює, а нищить і робить терористичні акти. І наступним кроком, і про це вже говорить Європа, що має бути створений міждержавний міжнародний трибунал. І там має бути найвище керівництво не в якості учасників, а організаторів, такі як Путін, як керівництво Збройних сил Російської Федерації, Лукашенко та інші. І мені видається, що це вже дозріло. Парламент на своєму рівні ухвалив всі, підкреслюю, всі документи юридичні щодо створення бази в нас в Україні. Дякуючи міжнародним партнерам і прокурорам Міжнародного кримінального суду, ми вже маємо офіційно юридично зафіксовані сотні, сотні, підкреслюю, скоєних злочинів росіянами на території України. В певних епізодах навіть встановлені конкретні особи. Це також будуть доказами в цьому суді. Я нині хотів би також подякувати нашим енергетикам, хотів би подякувати комунальникам і надзвичайникам, бо це мужні люди, які на рівні з Збройними силами України сьогодні захищають мирне населення і дають можливість забезпечувати військо. Вони люди скромні, дехто з екранів телевізора, з єдиного телемарафону розповідає, де що відновлено. Бажано, щоб показували цих людей, бо саме вони вдень і вночі відновлюють енергетичну систему, до речі, яка дуже є складною, частково радянською. Обладнання в Європі аналогічно немає. Сьогодні в вашому ефірі про це говорив шановний пан Плачков. Тобто є об'єктивні речі, але завдячуючи мужності українцям, сьогодні Україна живе, економіка існує, сьогодні держава виконує всі свої зобов'язання по виплаті пенсій, по сплаті зарплат бюджетникам. У нас є питання там стосовно індексації інших речей. Це ми до цього дійдемо в наступному році. Але держава функціонує, не дивлячись ні на що. І однозначно буде непроста зима, але весна буде мати ознаки переможного контрнаступу українських збройних сил. Я в це вірю.